Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube-каналі «Здорове свинарство». Хочу вам розповісти про вакцинацію поросяток, що ми робимо, чим вакцинуємо на групі опоросу. Тобто, починаючи з п'ятого дня, ми вводимо вакцину Віровет від набрякової хвороби поросяток, щоб у нас не було проблем після відлучення до 30 кг. Вакцина працює на віротоксин, не дає йому вражати органи, викликаючи набрякову хворобу. Віротоксин виділяє кишкова паличка, Escherichia coli, гемолітичний штам. Тому ми зараз на даний час працюємо з цією вакциною. Потім на 17-21 день вводимо кіпровську вакцину Міосфера через ін'єктор безігольний від мікоплазмоза та цирковіроза. Чому? Тому що синдром мультисистемного після відлучного схуднення поросят починає працювати з 13 кг, тобто швидко поросята худнуть. Відповідно, ми бачимо ознаки цирковірозу. Ось такі у нас поросята. Оце дві основні вакцини, які ми застосовуємо у себе на підприємстві. Цього нам достатньо. Потім 60 днів колиться вакцина від класичної чуми свиней. Ну і в принципі все. Ось так ми себе відчуваємо, лежимо. Файно. Свиноматки, як бачите, заводських кондицій, віддають все краще своїм діткам.
21.09 поросилася ця свиноматка, а сьогодні у нас 13.10. Вже скоро відлучення. Ось така ситуація. Будемо змінювати ми пластикове підвіконня, вже замовили, але є проблема, дуже довго йдуть 6-метрові ПВХ панелі. Як будемо змінювати, зніму відео, побачите, тобто будемо робити незначну реконструкцію. Дякую за увагу. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам.